Напевно, ви чули слово «ухилянт». Його вживають чиновники, які заброньовані, дуже сміливі такі воїни, журналісти, які теж заброньовані, вживають слово «ухилянт». Ухилянт. Я відкрив закони України, ну, Верховна Рада, можете зайти, спробувати самі, і спробував знайти термін «ухилянт». Немає такого терміну. Думаю, ну от в Кримінальному кодексі теж має бути. Немає терміну «ухилянт». Є ухилення від військової служби. Ухилення – це є. А от ухилянта немає. Відчуваєте різницю між Кримінальним кодексом, де тебе можуть засудити по статті за ухилення від, з формулюванням. І друге, це коли тебе журналісти називають ухилянтом. Відчуваєте різницю? Це схоже на 20-30 роки. Гідра комунізму, отщепенці, там, пристосуванці. Ну, це схоже дуже. Хто дав право? Хто дав право чиновникам, журналістам, активістам називати людей ухилянтами? Це що, повага велика? Це з повагою? А от якщо якась людина до суду подасть, якщо її назвали ухилянтом публічно, і людина подасть до суду. Як, на підставі чого ви зможете виграти суд? От ті, хто говорять це. Ну от на підставі чого? Ну немає слова ухилянт. Немає характеристик ухилянта. Є стаття Кримінального кодексу ухилення. Людина може отримати карний, ну, термін відповідний. Але це суд визнає. Суд визнає, а не журналіст в комфортній теплій студії. Ще невідомо, що було б з тим журналістом, якщо б він не був журналістом. І де б він був, цікаво. Тому, ви знаєте, я проти того, щоб людей маркували ярликами. Це не по-демократичному, це по совковому, причому отому совковому, яке ми не любимо. Біле, чорне, наші, не наші. Все однозначно, все. А все чому? Тому що ти наближений до тих людей, які вище, і ти вже можеш що? На інших отак себе поводити стосовно інших. Не думаю, що це правильно.